Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. Ми з вами працюємо далі. Ми з вами сьогодні будемо дивитися Україну в лютому місяці. Сьогодні зранку я вже дивилася, я вже записувала, але щось пішло не так, не записала. Щось там з камерою була проблема, то я перекладаю. То, що я тут вже тільки що розклала, бачу, що тих карт, тих событий зараз другий раз не випало, можливо, випало щось інше, то я вам просто дорозказую. Так, ну дивіться. Лютий місяць. Лютий місяць змінюється ситуація в тому, що, наприклад, в січні місяці якийсь був не то, що, як це сказати, не то, що застой, але якось все відбувалося не швидко. Да? Зараз дана ситуація має помінятися на колесо года, тобто ситуація має змінитися. Україна лишається Україна, і тут у нас випав старший аркан імператриця. Вот, это вже добре. Дальше, в наших ЗСУ є грандіозні плани наперед. Наперед це плани, можливо, зараз вони рішаються як довгосрочні плани. І можу вам сказати, що в них по карті Солнышка буде все буде відбуватися так, як, наприклад, планує ЗСУ. Якщо ні, якщо так, що беремо так, значить довгосрочні плани, плани наперед. І по карті Солнышка вони збудуться. Но я не думаю, що це буде лютий місяць, тому що по карті Звізда це завжди збувається на трошки пізніше, да, як я і сказала, довгосрочні. Так, лютий місяць у нас виходить колісниця, старший аркан. Це ми приближаємося до перемоги. Я не кажу, що вона в нас буде в лютому місяці. Ми на колісниці приближаємося. Так, далі у нас іде туз пентаклей. Туз пентаклей — це ми получаємо допомогу. Туз пентаклей — це дуже-дуже багато. Це матеріальна карта, це дуже-дуже багато. Ну, тобто оружие, да, всякого рода, <laughs> всякого рода, но дуже-дуже багато. Це є добре. Далі, страшний аркан суд, справедливість буде восторжествовуватися. Трансформація має закінчитися. Ну, я не думаю, що це буде по всій Україні. Но деокупація міст, деокупація території, які на даний час знаходяться в окупації, по даним картам це можливо. Так, що ще? Значить, головні три події. Головні три події.
Ех, ну, гарно буде Україна працювати, гарно буде ЗСУ працювати, да, чеканити оці монетки. Дуже гарно, дай Бог, в них буде все виходити. Але тепер я буду доповнювати вам ті карти, що в мене сьогодні утром був розклад. Саме що в мене там випало? Там випало так само. Там випало туз пентаклі, десятка пентаклі, нам допомога, да, головні события прийдуть до нас. Ви знаєте, що, мабуть, ото, що нам давали, да, ото, що нам допомагали, я по поводу оружия кажу, ну це вообще мелкие, да, это цветочки. Впереди еще и ягодки, да, тобто считайте, що нам нічого не давалось. Ну, наскільки багато до нас має поступити оця допомога від наших, можна сказати, наших друзів, даже буде так. Так, далі що? Но ще зранку в мене випала десятка мечей, і опять же второй раз я доставала, випала ще десятка пентаклей. Це можливі масові атаки. Можливі масові атаки. Я дивилась, неможливі, я думаю, що ну, башні не було, слава Богу, не було башні. Тобто конкретного попадання в карти башні не було. Вот. Но то, що буде летіти, то, ну, ми з вами і так це і розуміємо. Да? Дивилася, куди саме. Саме більше опять були карти енергоструктури, тобто були карти стабільності. Я питалася, які плани в орків лишити нас стабільності. Вот. Так, що ще там було? <clears throat> Бачите, я так вспоминаю. А, еще были карти, мене смутили по поводу того, що теж була вот эта двоечка пентаклей, що на даний момент, можливо, наше ЗСУ чи приостановиться, чи може вертатися, да, от може відступати. Да? То теж, щоб це ми не переживали, що це там собі вони собі рулять так, як треба. Тобто ми раніше времени, щоб ми з вами не переживали. Ага, ще вспомнила. Постійно випадала карта ілюзії, туз мечей і паж мечей. В самому конце ще випали рыцарь мечей. Це до чого ці карти? Дуже багато будуть фейків. Дуже багато. Я питалася, для чого вони будуть робити. Це вони нас так будуть залякувати. Тобто не ведемося в лютому місяці на ці фейки. Так, оце. Так, щось ще одне, що ще одне забулося. Зараз, зараз, зараз. За це сказала. За.
За території, ну, що так само будуть боротися, боротися будуть до останнього, за всі території, які на даний час в окупації. І можливість буде звільняти ці території. А, вспомнила, нам мало буде йти інформації. Тобто, в ідеалі в кінці лютого в мене йшли карти, що в нас з'являється якась інформація. Тобто, отак от, як по телебаченню, да, не дуже нам будуть все розказувати, бо це має вестися як тайна. Тайна у нас випала під Верховною Жрицею. Оце ще інформація. Ну, що ще? Ну, саме більше мене смутило оця десятка мечей, це головна подія, оце була десятка мечей. Так, ну давайте ще спробуємо, щоб я вже завершила цей розклад. Ну, давайте, плани орків на лютий місяць стосовно України. Плани. Плани орків на лютий. І що насправді, ну, в них вийде стосовно України. Бачите, як я і казала, вони хочуть дуже тайна, під обманом, неправдива інформація, да, хай буде так. Далі. Чи вони хочуть привести Україну до кінця, ну, тут повішене, да, це как бы кінець світа, не кінець світа, це, можливо, як вони думають, так вам і треба, бо ця карта ще карта правосуддя теж перекладається. Вони в планах, щоб ми отак от зависли, да, от, ну, точно так же, що вони роблять нам по енергоструктурі, щоб не зрозуміло, що далі. Да? Вот. А ще, можливо, в них в планах відкрити якісь дороги ночі. Якісь дороги. Вони хочуть дороги, і це вони будуть робити ночі. По шестерки пентаклів, що буде робити ночі? Ну, може підкладати міни, бо тут, бачите, вон як подарки. Подарки для ЗСУ. Ага, правильно сказала, подарки для ЗСУ, а зрадники їм будуть в цьому допомагати. І шпіони, зрадники в тому числі. Давайте подивимося, що вийде. Ага, що в них вийде. Ну що, народ, що в них вийде? Король мечей. Временная власть. Власть буде змінюватися. Власть буде змінюватися. Дай Бог, щоб в них цього нічого не вийшло. А вийде тільки те, що четверочка жезлов і карта влюбленої, старший аркан. Україна вертає собі всі території, карта влюбленого в нас, слава Богу, все буде добре. Изгнание. Буде изгнание орков з нашої території по четверочці мечей. Хочете більш детально перекласти карту, я цю не можу, бо відео опять закрою. Так що, хто бажає, четверка мечей, будь ласка, Google в помощь, от, не пожалкуєте.
По карті сила. Ага, ще вспомнила. Випала в мене ще сьогодні зранком карта сила, випала карта дев'ятка мечей і десятка жезлов. Тобто лютий місяць буде нам тяжко даватися. Карта сила — це все удваює, да? Тобто вже така ноша, нам вже як кажеться, що це буде вже неподйомна ноша. Десятка жезлов — це ми дуже втомилися фізично, дев'яточка мечей — це ми дуже вже втомилися морально. От із-за цього нам буде дуже тяжко цей лютий місяць отак от пережити. Але дай Бог, ой, Господи, дай Бог, все буде добре, дай Бог, буде стабільність, і стабільність, дай Бог, буде тільки на найкраще. Дай би Бог. Но пускати він буде в лютому місяці. От у нас карта війна, карта дьявола — це орки і туз жезлов. Тобто, ну, не хочу я сказати, що це буде огняний місяць. Ну, дай Бог, щоб щось помінялося, дай Бог, щоб наші хлопці це все зупинили це ще з самого початку. Дай Бог, тому що Україна вистоїть, і наше ЗСУ вистоїть по двоєчки жезлов, дивіться, от у нас ще старший аркан правосуддя. Вот, тобто буде все так, як має бути, і по правосуддю. Ну, кожен буде відповідати за своє в цьому житті. Як перед людьми, і так і перед Богом, так і перед вищими силами. Ну, хто во що вірить? Хто во що вірить. Ми йдемо, лютий місяць, ми йдемо повільно, нічого, повільно, ми йдемо повільно, але ми йдемо до десяточки кубків, ми йдемо до перемоги. Лютий місяць — це іще один шажок до перемоги. То, що Україна переможе, я думаю, вірять всі. А хто не вірить, зміріться. Поживемо, побачимо. Бережіть себе, я вас дуже люблю. З вами, як завжди, ваша Ольга.